Очевидно, що це посилення контактів як по лінії бюрократичній серед європейських посадовців, так і з європейськими представниками військово-промислового комплексу. Також додатково ми зараз хочемо запропонувати потужності українського В П К, ті, які не зайняті зараз державним замовленням, оскільки ми знаємо, що бюджету українського вистачає лише там на двадцять-двадцять п'ять відсотків від сьогоднішніх потужностей, тому і український В П К може зараз шукати партнерів для замовлень, і таким чином іноземні партнери могли б додатково підтримати Україну своїм фінансуванням, але вже українською зброєю. Тобто, насправді, це комплекс зараз питань, які потрібно буде вирішувати і комунікувати відповідно. Ми знаємо, що там буде зібрано понад триста п'ятдесят представників різних країн, представників оборонного бізнесу, експертного середовища. Тобто це дійсно дуже потужний форум. І, звичайно, дуже важливим є те, що це вже є прикладною реалізацією прийнятої оборонної стратегії Європейського Союзу. Тобто Бельгія, як, яка очолює сьогодні Раду Є С на ротаційній основі до завершення червня місяця, вона таким чином показує свої лідерські якості в частині якраз допомоги Україні в цей непростий час. Можуть бути дійсно підписані документи. Наприклад, це можуть бути зобов'язання чи декларації, чи меморандуми, які будуть певною політичною надбудовою реальних домовленостей стосовно додаткових обсягів вироблення озброєння для України. Щось схоже ми вже бачили нещодавно, наприклад, між британським В П К і українським. Тут будемо мати щось схоже, але, звичайно, в набагато більших масштабах. Зважаючи на рівень учасників, звичайно, всі очікують і всі налаштовані виключно на результат. Тому що час для пустопорожніх балачок, він минув, і зараз, навпаки, всі розуміють саме дефіцит часу для того, щоб навантажувати і наявні потужності, ну і, звичайно, шукати різні непрямі варіанти, як можна ще додатково забезпечити підтримку нашої держави.
Європейський Союз, він же ж дав пряму і чітку перспективу нашій державі і надавши статус кандидата в члени Є С. І ми пам'ятаємо, власне, і прийнята програма Ukraine Facility на, відповідно, п'ятдесят мільярдів євро до двадцять сьомого року. Зараз ми бачимо вже дійсно оборонний вимір цієї підтримки. І, і тут питання не лише в необхідності посилення захисту України і підтримки офіційного Києва додатковою там партією озброєння. А, Україна а, є невід'ємною частиною європейської безпеки. А, саме так нас вписали до а, нової оборонної стратегії Європейського Союзу, і саме тому ми вже зараз будемо в подальшому розвиватись і співпрацювати саме як невід'ємна частина Є С. І в такому разі відповідний оборонний форум, оборонний саміт, він створить додатковий фундамент, але вже прикладний фундамент для обговорення, яким чином це можна зробити швидше, масштабніше, ефективніше, для того, щоб, звичайно, допомогти Україні, але водночас і підняти загалом виробництво загальноєвропейського В П К, виходячи із реальних наявних проблем в озброєнні країн Європейського Союзу, які побачили, що нинішнього рівня військового забезпечення в умовах, наприклад, широкомасштабного конфлікту їм може не вистачити. І, відповідно, Європа теж зараз задумується, яким чином, власне, переозброюватись сучасним зразками зброї. І Україна тут може сказати своє слово не лише досвідом, але й нашим вітчизняним В П К.